Вашій увазі пропонується доглянутий будинок площею вісімдесят квадратних метрів та двадцять сім соток землі, на п'ятнадцять з яких є кадастровий номер. Файно доглянуту садибу розташовано в самому центрі селища міського типу Баришівка Київської області, на відстані близько сімдесяти кілометрів від міста. Бездоганно продумано все, що стосується будинку і подвір'я, якісної побудови сучасний будинок та хлів, а також всі господарські споруди на території. Просторе облаштоване подвір'я з криницею і своєю особистою свердловиною. Все зручне і пристосоване для постійного проживання. Будинок має два поверхи. Перший поверх опалюється грубою, має дві невеличкі кімнати, кухню та коридор. Другий поверх також має дві кімнати, сухі і просторі. У будинок заведено воду. Є великий льох, де до самісінької весни ваша городина зберігатиметься в бездоганному стані. За необхідності можна провести газ від сусідів. Є можливість добудувати на будь-яку кількість квадратних метрів нові пристройки. Подвір'я і земельна ділянка біля будинку просторі, гарно доглянуті, правильної геометричної форми. Огорожа гарним парканом по всьому периметру садиби. Є заїзд для авто і окремий зручний заїзд для сільськогосподарської техніки. Тут висаджено і плодоносить все, що може рости в приватному секторі. Земельна ділянка щорічно обробляється у бездоганному стані. Окремо хочеться зупинитися на розташуванні вище згаданої садиби. Це самісінький центр селища міського типу. Поряд безліч магазинів, ринок вихідного дня, церква та ставок. Тут є дитсадок, школа, лікарня, бібліотека та будинок культури, чудовий парк відпочинку і все інше, що так необхідно для комфортного проживання. Рейсовий автобус на Київ ходить три рази на добу. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.